Вітаю! Сьогодні друге вересня, сто дев'яносто перший день з моменту початку широкомасштабного вторгнення російської армії на українську територію. Українці продовжують героїчно захищати свою землю та боронити свою ідентичність. Воїни першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному, південному і східному напрямках. В часи найбільших викликів, захищаючи Україну, відстоюючи свободу і гідність кожного громадянина держави, вони нищать ворога та наближають нашу перемогу. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Збройних сил Р Ф у прикордонних районах Брянської і Курської областей. Ворог стріляв з мінометів та ствольної артилерії районів населених пунктів Пушкарі, Хрінівка, Сеньківка Чернігівської області та Суходіл, Нова Слобода та Нововасилівка Сумської області. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії для недопущення втрати контролю над зайнятими рубежами та логістичними маршрутами у Харківській області. Намагається знайти слабкі місця у обороні наших військ та покращити тактичне положення. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів. Завдав авіаудари в районах населених пунктів Шестакове, Байрак, Руські Тишки та Веселе. Збройні сили України вдарили по складу пально-мастильних матеріалів росіян в Новоосинівці Харківської області і знищили його. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження військової та цивільної інфраструктури з використанням танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Долина, Краснопілля, Бражівка та Дібрівне. На Донецькому напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському та Новопавлівському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення, здійснює вогневе ураження наших військ, намагається сковувати дії наших підрозділів та не допустити їх перекидання на інші напрямки. На Краматорському напрямку росіяни стріляли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Богородичне, Григорівка, Іванодарівка, Роздолівка та Веселе. Завдали авіаудар в районі Верхньокам'янського. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Суха Балка, Юрівка, Соледар, Бахмут, Білогорівка. Завдав авіаудари в районах населених пунктів. Збройні сили України відбили наступ противника у напрямках населених пунктів Бахмутське та Бахмут, а також Весела Долина та Майорськ. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли у районах населених пунктів Красногорівка, Веселе, Водяне, Тоненьке, Первомайське та Карлівка.
Наші війська успішно відбили наступ підрозділів противника в районах населених пунктів Опитне, Первомайське і Невельське. Також були відбиті штурмові дії ворога, які він намагався провести в напрямках Авдіївки та Красногорівки. На південно-бузькому напрямку противник зосереджується на обороні рубежів та позицій. Здійснював обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів. Завдав авіаударів у районах населених пунктів Лозове, Сухий Ставок, Велике Артакове та Хрещенівка. Був зупинений силами оборони під час наступальних дій у напрямку Потьомкіного. Уночі Збройні сили України вдарили по ворожому складу боєприпасів в районі аеродрому в Мелітополі, який детонував ще декілька годин після вибуху. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!